Вечірній вибух у Луцьку. Хто кинув гранату і як постраждалі. Авто злетіло у кювет. Між Нововолинськом і Володимиром сталося Д Т П. У Лищі горіла ферма з коровами. Подробиці. Вітаю у студії дванадцятого Роман Вербич і почну випуск з оперативної інформації про сьогоднішній обстріл. Безпрецедентний ракетний обстріл України стався сьогодні вранці. Ворог змінив звичну тактику бити по нашій країні тільки вночі і зробив це між дев'ятою та одинадцятою годинами ранку, у час, коли на вулицях максимально багато людей. Найбільше дісталося столиці. Станом на зараз рятувальні роботи ведуться у восьми з десяти районів Києва. На цей час там відомо про десятьох загиблих та тридцятьох п'ятьох постраждалих. Ворог влучив у один з корпусів найбільшої дитячої лікарні країни Охматдит. Зруйнований корпус з важкохворими дітьми на діалізі. З операційних та реанімаційних попередньо вдалося всіх врятувати, повідомив на місці міністр охорони здоров'я. Пошкоджені реанімаційне, операційне та онкологічне відділення. Окрім того, росіяни поцілили у два житлові будинки. В одному з них зруйнований цілий під'їзд. Окрім Києва, ворог вранці бив по Дніпру, там один загиблий. Кривому Розі, де загинули аж десятеро людей, місту Покровськ на Донеччині, там загинули троє. Тривають рятувальні роботи. А далі про подію, яка вчора ввечері поставила на вуха увесь Луцьк. На вулиці Ковельській прогримів вибух. Невідомий кинув на проїжджу частину гранату. Постраждали п'ятеро людей. Усіх із кровотечами забрали у лікарні міста. Хто і за яких обставин це зробив і про стан постраждалих, дивіться у сюжеті.
Я була вдома, я просто почула крик дитини і е, це от що бахнуло сильно.
Як я вискакую, людоньки, люди всі лежать на, на землі, там ну, ті, що постраждавші в крові, сусідка моя. Та теж так само там ногу і внук її, він приїхав сюди до неї. От, і, і я не можу зрозуміти, і що, як потім кажуть, що якась граната.
Мешканці будинків на Ковельській в Луцьку досі в шоці від подій вчорашнього вечора. Під їхніми вікнами вибухнула граната.
Такий вибух був, що аж тако трусилися руки.
Ой, тут таке було, що хай Бог милує.
Наша машина стоїть, я думала, що машина не зірвалася, бо таке робило, що капець. Ну, осколки полетіли добряче було.
На дворі, розказує жінка, лежало кілька закривавлених людей. До приїзду швидкої кровотечу зупиняли повідком її собаки.
Ногу йому сильно дало, а їй теж тут Наташі ногу сильно дало. І там ще один лежав, теж погано йому було сильно.
Це кадри вчорашнього вечора. Багато поліції, медиків, закривавлений асфальт. Навколо місця вибуху повністю перекрили дорогу. Людей було багато, казали, нібито причетні військові.
Якийсь військовий кинув гранату на цих десь там. Ну, ми вже приїхали, то вже, вже все, типа, пройшло, вже позабирали людей в лікарню.
А вже швидка поїхала, так?
Да, три було швидкі. Казали, три швидкі.
Була суперечка між бусом там і військовими автомобілями.
Та й все, і посперечалися, та й кинув гранату, і все.
Бачили, були люди якісь травмовані.
Були багато.
Говорили люди, що їхали воєнні, їхали проста машина, їхав поїзд. Просто вони їхали десь звідти, от вони не поділили щось, когось хтось не пропустив. І вони почали тут, ну, гавкатися. Хтось там матюкався, обзивався, і тут от на, на цьому на світлофорі кинули гранату. Ну, гра- ну, воєнні кинули тим людям, що це от, певно.
Постраждало п'ятеро людей. Усіх забрали в лікарню. Поширювали інформацію, що нібито одному з них відірвало руку.
Двох було в важкому стані, всі решта трьох доставлені в середньому стані. Те, що відірвало руку, нема в мене достовірної інформації. Те, що є безпосередньо осколкові поранення як рук, так ніг, всіх абсолютно так.
У міську лікарню доставили двох людей. Нині там рятують тридцятип'ятирічного чоловіка, який постраждав чи не найбільше.
Одна пацієнтка була, вона амбулаторно надана допомога пішла, вона була не госпіталізована, а чоловік госпіталізований був прооперований хірургами, надана допомога, госпіталізований в реанімаційне відділення. Стан його середньої важкості. Вогнепальні осколкові поранення тіла, рук, тулуба, нижніх кінцівок. Ну, серйозні там були, деякі поверхневі осколки, деякі глибші.
Винного затримали. Гранату, з'ясували поліцейські, на проїжджу частину кинув тридцятип'ятирічний житель Луцького району. В поліції підтвердили, був конфлікт.
Йому інкримінують замах на умисне вбивство та незаконне поводження з боєприпасами. Наразі вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу.
Чоловікові загрожує від десяти до п'ятнадцяти років за ґратами або навіть довічне позбавлення волі. Софія Мартинюк, Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.
І вже звична актуальна інформація для тих, хто дивиться зараз ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал Новини дванадцять, зробіть це, тобто підпишіться просто зараз, це дуже важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні, актуальні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. У селі Лище Підгайцівської громади горіла приватна ферма. Пожежа сталася сьогодні вранці на фермерському господарстві. У хліві згорів дах. Відомо, що на момент займання у приміщеннях були тварини. Втім, як запевнили знімальну групу дванадцятого каналу на місці події, поширена в інтернеті деякими медіа інформація про згорілих живцем тварин – неправда. У приміщенні справді були корови, але їх встигли перегнати в інші коровники. Про причину пожежі наразі ні господарі, ні пожежники нічого не кажуть. Збитки рахують. Нагадаємо, другого липня ввечері у селі Лище вже горіло фермерське господарство. Тоді вогонь охопив сіносховище розміром п'ятнадцять на тридцять метрів.
Між Нововолинськом та Володимиром сьогодні вранці сталася аварія. Понівечений автомобіль помітили перед суходолами у напрямку Нововолинська. За попередньою інформацією, авто злетіло у кювет. Про це інформує БУГ. На місці Д Т П працювали правоохоронці. Авто зазнало серйозних ушкоджень. Чи є постраждалі, наразі невідомо. А біля Луцького ЦНАПу збільшуються черги. Все тому, що до шістнадцятого липня все менше часу. Військовозобов'язаним треба оновити свої військово-облікові дані. За словами керівниці департаменту, цими вихідними в ЦНАП прийшло вдвічі більше чоловіків, аніж минулих суботи і неділі. Аби зменшити черги і навантаження на адміністраторів, людей просять оновлювати свої дані через Резерв плюс.
Фактично лишилось один тиждень. Ми з власної ініціативи працювали кожну суботу, неділю з восьмої до п'ятнадцятої. Вчора буквально оновило даних п'ятсот двоє відвідувачів наших. Працювали до останнього клієнта. Щоденно десь біля п'ятисот відвідувачів. Лише на оновлення даних. Крім того, ми ж надаємо п'ятсот решта послуг.
З оновленням даних у ЦНАПі радять не затягувати. Якщо в останній тиждень чи за кілька днів до шістнадцятого липня це почнуть робити масово, є ризик, що система дасть збій, і деякі просто не встигнуть оновити свої облікові дані, а за це від сімнадцяти тисяч штрафу. Смерть під потягом. Трагедія сталася недільного вечора близько двадцять першої години поблизу містечка Ківерці. Чоловік потрапив під потяг. Як розповів дванадцятому каналу завідувач оперативно-диспетчерської служби Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Станіслав Лінік, коли бригада медиків приїхала на виклик, рятувати нещасного вже не було як. Той отримав травми, несумісні з життям, і помер на місці події. Довгих два роки сподівань. Учора поховали захисника з Волині Михайла Назарчука. Мешканець села Ситниця Колківської громади вважався зниклим безвісти. Тільки тепер стало відомо, що загинув він ще у травні двадцять другого. Це сталося у районі Лиману Донецької області. Михайло отримав наскрізне осколкове поранення голови. У рідному селі воїна домовину з його тілом зустрічали навколішках. Від початку села і аж до домівки Михайла Назарчука дорогу встелили квітами. Поховали захисника на сільському кладовищі. Висловлюємо щирі співчуття рідним захисника. Вічна пам'ять герою. У Луцьку спиляють сімнадцять ялинок. Це планують зробити цьогоріч через незадовільний стан. Про це пише місто медіа. шістнадцять ялин спиляють у Центральному парку та одну на Київському майдані. Рішення ухвалила міська комісія з визначення стану зелених насаджень та їхньої відновної вартості. На стан ялинок впливають вік, негативний вплив підземних комунікацій, засолення ґрунту, зміни клімату, а також те, що ця порода дерева не дуже пристосовується до життя в умовах міста.
Семеро спортсменів з Волині представлятимуть Україну на Олімпійських іграх у Парижі цього року. У змаганнях зі спортивної ходьби братимуть участь Марія Сахарук, Олена Собчук та Іван Банзарук. Метати молот буде Ірина Климець. У велосипедному спорті, зокрема на маунтінбайку, виступатиме Яна Біломоїна. Марія Повх веслуватиме на байдарках і каное. Данило Даниленко візьме участь в естафеті. Вас же закликаю брати активну участь у допомозі нашим захисникам, бо навіть малий донат важливий. За новинами рекомендую стежити на дванадцятому оперативно, компетентно, чесно і цікаво. Якщо ж ви не встигли повністю переглянути випуск або маєте велике бажання ще раз передивитися котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі Новини дванадцять. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, підпишіться на канал, якщо ще не підписались, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Зі сподіваннями, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.